У жінки мозок – це найголовніша ерогенніша зона. А потім наступна – клітор. І ніякий класичний, довгий, оцей вагінальний секс може не давати їй такого задоволення, як дає їй кунілінгус. Тому що для багатьох жінок це основне блюдо, це те, заради чого для них секс відбувається, це той спосіб, яким вони можуть отримати собі задоволення. А в мене є купа чоловіків, які говорять, такі, так а я даже навіть, я якось, да, я навіть даже під час прелюдії, я не роблю своїй дружині. Я говорю, а як же вона отримає задоволення? Та вона, ну так, от класичний секс. Це, так потім спілкуєшся з його дружиною, вона останній раз задоволення там, 12 років тому отримала, умовно. Розумієш, тобто ми настільки в цьому питанні закриті, і ми вважаємо себе в цьому питанні такими експертами, і ми думаємо, що ми класні, що через це ми фізіологічно і емоційно ми, ну, не спроможні дати жінки рівень задоволення в ліжку, щоб вона його хотіла повторювати, провокувала сама.